Український народ двадцять другого січня щорічно святкує День Соборності України. Це свято нагадує нам, що Україна не розділена, що немає окремої східної і західної України, а що у нас єдина держава і ми єдиний народ. Українська мрія – єдність, свобода і незалежність. У цей січневий місяць у запалі революційних змін була створена Українська Народна Республіка, відома як У Ен Ер. Більш того, на тих територіях, які входили до складу колись потужної Австро-Угорської імперії, була утворена Зе У Ен Ер – Західноукраїнська Народна Республіка. Вже до кінця року, у грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого у Фастові, з гарячим бажанням втілити українську мрію в реалії, лідерам цих двох держав вдалося підписати своєрідний поєднувальний договір. Цей договір увійшов в нашу сучасну історію як Акт Злуки, і двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року він був публічно оприлюднений в київській столиці на знаменитій Софіївській площі. Набираючи обертів машина кривавої диктатури, яка прийшла на зміну колишніх консерваторів, поспішила зламати і ці сміливі починання вільного українського народу. Вже буквально через кілька місяців більшовики увійшли в Київ, Закарпаття окупувала Словаччина, а Східну Галичину – поляки. А далі Акт Злуки тоді так і залишився лише декларацією, але народ ніколи не втрачав надію, адже народ, який втратив надію, просто зникає. Надію, приміром, втратили нащадки кривавих диктаторів, коли великий і могутній Радянський Союз, об'єднання, побудоване зовні нових е, канонах справедливості, а всередині на крові і безглуздих жертвах завалилося, не залишивши після себе нічого, що могло б його реанімувати.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року мільйони українців вишикувалися в справжній живий ланцюг, що розтягався від Києва до Львова. Вони відзначали День Соборності, день своєї української єдності, свободи. двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, відповідно до указу Президента України, День Соборності був закріплений на законодавчому рівні суверенної держави. Потім тридцятого грудня дві тисячі одинадцятого року, відповідно до указу Президента України під назвою «Про відзначення в Україні деяких пам'ятних дат і професійних свят», День Свободи, який раніше відзначався двадцять другого листопада, був об'єднаний з Днем Соборності, і свято набуло свою нову назву – День Соборності та Свободи України. Єдність є обов'язковою передумовою успішного супротиву зовнішній агресії, яка зараз нависла над Україною. Лише в єдності ми здолаємо нашого ворога, ворожу Московію. Віримо, що територіальна цілісність України, скріплена кров'ю мільйони незламних борців, навіки залишатиметься непорушною. Ми маємо бути свідомі того, що лише в єдності дій та соборності душ можемо досягнути величезної мети – побудови економічної, духовно багатої вільної країни, якою пишатимуться наші нащадки.